Щоб виростити таку шикарну розсаду батату в домашніх умовах, потрібно дотримуватись основних правил: придбати бульбу потрібного сорту, у мене це вінницький рожевий та мохан. Висадити горизонтально в горщичок із землею не пізніше лютого. Верхню частину бульби залишаємо без землі. Гарно поливаємо за потреби. Сіянці починають з'являтися через три-шість тижнів після посадки. Коли досягнуть п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, їх зрізають і ставлять в ємність з водою до появи корінців. Потім їх можна пересадити в теплицю чи парнички для дорощування. Із бульби, з якої зрізали черенки, можна отримати до семи поколінь відростків. Так, з однієї бульби батату можна виростити до сімдесяти вкорінених черенків. Висаджувати потрібно в кінці травня на відстані до п'ятдесяти сантиметрів, а між рядками сто сантиметрів. Можна додатково ще вкрити землю агроволокном, але я цього не робила. Батат також дуже любить воду, тому можна встановити капельний полив. Збір врожаю проводиться восени. У мене це був початок жовтня. Перед зберіганням батат потрібно добре просушити один-два тижні при температурі до тридцяти п'яти градусів. Якщо це зробити, то всі порізи і пошкодження заживають. Після чого його можна зберігати до двох років. Якщо цього не зробити, то батат може згнити вже через місяць. У мене урожай невеликий, і ми з сім'єю з'їли його дуже швидко. Навіть частину я засушила в дегідраторі. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!